Всім привіт! Е, в мене є ось така масоніана. Е, в одному з відео своїх я показувала її, е, що я її купила. Це були оці дві видовжені. І от зараз я хочу її дістати, тому що мені потрібно відділити одну діточку. А, тому що я її продала. <laughs> Я її продала, якби банально це не звучало. І я хочу відділити діточку і заодно заглянути, що там під низом. І от, і хочу вам показати. Можливо, хтось боїться чи ще щось діставати рослину. Тому я б хотіла показати наглядно. Буде в мене таке говоряще тіло без обличчя. Значить, давайте дістаємо. В неї вона дуже класно росте. Це в мене за рік вона дала. Ух ти що! О, давайте я вам покажу, що я тут бачу. В неї дуже класне коріння. Ну, ви це вже дивіться. Я навіть не знаю, а що це таке? Так. Низ мокрий, тому що я її нещодавно дуже гарно поливала. Ось, е, просто от, е, боже, подивіться на це коріння. Воно прекрасне. Але що це таке? Це така в неї, типу, ця корінь такий цікавий. Ну, я насправді е, <laughs> вам це показую, тому що це дуже, ну, мені особисто дуже цікаво. Тому я хочу показати, щоб ви теж це все знали, теж бачили. Не у всіх вдома є масоніана. Тому давайте я її зараз витрушу. І тоді ми з вами разом подивимося, що там ще прямо от є всередині-всередині. Е, я таки вам е, покажу. Це така в неї діточка. Бачите? Це так з цього росте діточка. Значить, ось це, ось це. От. Це корінь діточки. Бачите? Угу. Хочу вам показати. Е, просто не, це, просто це насправді досить цікаво виглядає. Ось дивіться, який корінь. Бачите, як він іде? От від цієї і от сюди. Значить, десь тут. От.
Вот. Ага, от я вам навіть покажу, гляньте, як цікаво. Гляньте, бачите? Як вони близько виросли. Як її відділити? Я вам покажу, як це виглядає. От дивіться. Є ось така бульба. От. І от тоді наростає ще одна бульба, і звідти виходить діточка. От. От тут от десь треба розділити і, і розсадити так. І розсадити. Тому зараз буду цим займатися. Зараз візьму ніж, продезінфікую його і розріжу. Ось так виглядає зріз. От. Я зараз е, її оброблю корицею. Е, і, і все, і буду розсаджувати в два різних. Тому от така от справа. Цю посажу назад, а цю е, посажу окремо в горщик і її довирощую, і також виставлю на продаж. Раз я вже сюди залізла. Ну що, зробимо експеримент. У мене ось так от вийшло, і воно перевертає. Тому я вирішую, що цей некрасивий видовжений листок, я його зараз зріжу і попробуємо його корінити. Але це вже в наступному відео, тому дякую за увагу. Все ось так у мене вийшло. Два таких горщика. Я зараз їх гарненько полию. Ось це лишається моя. Буду її далі ростити, тому ось так. Дякую за те, що були зі мною.